Паркувати автомобіль у подвір'ї багатоповерхівок нині небезпечно. У цьому переконались двоє бердичівлян, в яких протягом останнього тижня викрали машини. В обох випадках зловмисники облюбували «Жигулі» ВАЗ двадцять один нуль дев'яносто дев'ять дві тисячі шостого і дві тисячі дев'ятого років випуску. Автомобілі були темного кольору, знаходились під будинками.
Один транспортний засіб було викрадено по вулиці Леніна міста Бердичева. Це автомобіль ВАЗ двадцять один нуль дев'яносто дев'ять чорного кольору дві тисячі шостого року. Другий автомобіль було викрадено цієї ночі, е, район Червона Гора по вулиці Братів Міхеєвих. Також викрадено автомобіль ВАЗ двадцять один дев'яносто дев'ять, е, синього кольору дві тисячі дев'ятого року.
Першу машину викрали у період із двадцять четвертої години ночі до восьмої ранку, другу – із дев'ятнадцятої до двадцять другої години. Наразі міліціонери та інспектори ДАІ шукають викрадені автівки і просять усіх, кому будь-що відомо про ці факти, повідомити до міліції за телефоном сто два або два одинадцять нуль два. Також правоохоронці радять автовласникам не залишати свої транспортні засоби у подвір'ях, а ставити їх у гаражах чи на стоянках, котрі охороняються.